Доброго дня, друзі, доброго дня, наші підписники. Хоч і погода сьогодні нас не радує, але ми вас радуємо ось такими новими автомобілями. У наявності Opel Vivaro, наголошую, Opel Vivaro, пасажирський оригінальний. Не якийсь перероблений з грузового, а оригінальний. Хто розуміється, той знає, що це означає. Автомобіль 2015 року, мотор 1.6 TDI, Biturbo. Проїхав цей автомобіль 190 тисяч кілометрів. І це є рідний пробіг, не скручений, не перекручений. Ми продаємо лише з оригінальним пробігом, за що відповідаємо. Давайте оглянемо його по кругу. Гарненький, біленький автомобільчик. Все файно, все без колів ніде, але є але одне. По кузову є два незначних підкраси. Якщо когось цікавить, можемо надіслати фотозвіт і все інше. Давайте тоді оглянемо, що там всередині. Автомобіль вже є заведеним. Трішки його вирішили прогріти. Так, такі ось дверні карти. Чорні з елементами синього кольору. І також по салончику. Салончик йде з тканини. Також, дивіться, є підігрів сидінь. Така мультимедіа. Круїз контроль. Все гарно, все файно. Давайте заглянемо тепер з іншої сторони. З сторони пасажирів. Переходимо сюди. Дивіться, ніяких запотівань немає. Фари гарненькі. Все гарно. Оп. Тут все також по красоті. Сидіння дуже гарні, ніде не пропалені, ніде не порвані. Є, бачите, яка відмінність. Є кондиціонери по оригінальних пасажирах. З цієї сторони все також красиво і файно. Також карта, склопідйомники. Все гарненько. Також дивіться, колеса зимові, майже нові. Також в наявності є ще літня гума. Ось такий чудовий автомобіль можете придбати у нас. VaSh CaRs у місті Радивилів. Можемо доставити його в будь-яку точку України. Або ж можете забрати його тут, на місці.